Для тебе.
Для тебе. Смачного, діду.
Ага. А смачно?
А я откуда знаю? Їж собі та й буде смачно.
Всім привіт.
Да, всім привіт.
Отак, а то мовчиш.
Пішли, пішли. То ти ж, каже, запрошуй на сніданок чи обід, чи що в тебе.
Що я? Сніданок ще тільки.
Ще тільки, півдня пройшло, в діда тільки сніданок ще. А що ж ти снідаєш?
А ось пружинки якісь.
Спіральки.
Чи спіральки, чи що воно. Ну нічого так.
Та, <laughs> да. Макарони як макарони, їм придає смак те, з чим ти їх їси.
Угу.
А ти ще й нічого не їв.
А з чим я їм?
Ну, з чим уже я ще не бачу, з чим ти їси. Ти тільки макарони одні їси. Нащо тобі ото остальне до них? Ото самих макаронів наївся та й все.
А де ж тоді капуста?
А я не знаю, для чого вона тобі, щоб постояла коло тебе.
Да?
Да. Все одно ти її вхватити не можеш. Я ото як не можу вхватити, то я руками беру. Тільки раз, і то саме надійно буде. Як не можеш її чимось ложкою чи вилкою, виделкою, то я тоді руками раз та й ухватила, то надійно тоді.
Ну, От ти привикла руками хватати усе.
Да. Ото надійно вже, як ухватиш,
Угу. То не витягне.
витягнеш із корінцем.
Ого.
Що-небудь. За що смикаєш? Ну, яка капусточка хороша. Та бери ж оці, бо вони вже померзли, напевно.
Угу.
Да, ото бери лучше, що ти на нього дивишся.
А чого воно? Не за мене.
Нічого, бери, капуста потом. Втретє, перед макарони я тебе навчу, потім сосиску, потім чи сардельку, чи що воно в тебе таке, я не знаю. Потім вже на третю вилку капуста.
Ну я що хочу, та й беру.
Та ти так хочеш, я бачу.
Так як і ти.
А тя-тя-тя-тя-тя-тя. Давай, ремигай хорошо, бо ще ж це, по хліб іти тобі.
Не піду.
<laughs> Попригаєш, поскакаєш.
Погода, бач, нельотна.
Чого це вона не льотна? Що сьогодні, що завтра, що вчора однаково.
Холодно.
Геть.
Сонечка нема.
Зато сковзалка із гори є. І з'їдеш якось на задниці. Дід, ти таке любиш.
Яка?
Сковзалку.
Цибуля хороша зараз уже.
Угу.
Ох і хороша. Чим більша цибулина, тим вона смачніша. Я вже замітила. Мені хоч і не можна цибулі, але я її трохи гризу. Ну як це так цибулі не їсти, я не знаю.
Крадеш.
Це взагалі капець тоді. Для чого жити на світі?
Вона така, як цибуля.
Щоб цибулі не їсти. Ой. Да, діду?
Угу. Та, бабо.
Дивлюся на діда, як він гарно ремигає. Думаю, що й в мене апетит появиться.
Угу. Ти ж наїлась вже.
Та коли це ще було, то я рано в 9 часов ще їла. Та ти думаєш, я як верблюд на цілий день наїдаюся, <laughs> чи що?
Ну да.
Та ти бігаєш зранку чогось, не знаю, по дворі чогось бігаєш із самого ранку. <laughs> Не знаю чого, ну бігає дід. Устане, такий ранок у нього 8:30 встає. І така зараніше, да, дід?
Яке 8:30?
А всіки.
У 8.
Та які там 8? 8 було, то я вже вставала, да.
Це ти у 9 усе.
А ти 8:30 і бігає по дворі. Чого він бігає? А, там же ж кицьки голодні ждуть. Ох, і гарні вони, я як підняла одну. А вони такі товсті, із запасами, дід гарно їх годує.
Да.
Да, такі гарні киці, м'ягкенькі такі.
Угу.
І вони за ними бігають тільки.
Таке їдять одне м'ясо.
Да. Курятиною. <laughs> Курятиною дід їх годує і все. Макарошки дідові захотілося.
Мгм. Бачу, а ти хотіла цілий кульок укинути. І куди б його?
Ну і що? За цілий день би з'їв би.
Угу.
Ого, ти й цього не доїси, да?
Конець тут, ні, тут доїм, хвата.
Ого, я б ніколи не з'їла стільки.
Да? А що тут багато так сильно?
То... Ні, ну правда, як за весь день, то да. Як не їсти нічого, то за один раз можна багато з'їсти.
О, а?
Доїдаю ті сосиски, чи сардельки, чи ковбаски, чи що воно таке. Поки вони теплі. У другий раз гріть не буду.
Ковбаса.
Ну, та що-небудь. Що вони там начудили? Ковбасні вироби. М'ясо чи є, чи нема, а ковбаса є. Да, дід?
Угу.
Ще й хороші такі. Да.
Ну да, щось намішали сюди.
Та ти що, не бачив, як вони її роблять?
Да.
Із мішків викидають. Показували ж колись.
Порошок якийсь.
І якісь порошки такі, той червоний, той розовий, той ще якийсь. І ото з усіх мішків викидають, викидають, потім води наливають і мішають його, мішають, добре мішають, щоб воно ж ото таке розмішалося, розбухло там.
Угу.
Селітри всякої туди для кольору.
І те.
І ото таке получається, ковбаса получається. А люди купляють і їдять, і хвалять. Ой, які хороші сосісочки та туди та сюди.
М.
А це ж кажуть дитячі, а в них хімії немає. Та фіг ви вгадали. <laughs> Дитячі не накидали хімії, да? Ага. А що ж вони їх зробили? Ой, люди добрі. І дитячі вони хімія, і кругом та хімія. Є таке дитяче, що його і в руки брати дорослим не можна, не тільки дітям. Як ото ще порошок колись, хіба це про нього не знали, ушастий няньо то. Да, був такий порошок.
Не помню.
Та я помню, всі тоді брали для дітей, та він хороший.
Як це ушастий няня.
Ото ж такий заєць намальований.
М.
А той порошок і в руки і дорослим не можна було брати. То. А всі брали і раділи, що для дітей порошок. Да-да, зроблять. Зроблять. Рекламу дали, що хороша така сильна. Та й все. Зараз тільки реклама помагає продвигатися усім. Зробити правильну рекламу та й двигатися.
Іскусственні яйця.
О, да.
Даже роблять. Так що,
Звісно, вже давно.
о чому ти реч толкаєш?
Ага. Ох, а в нас свої яйця, кури несуться. Потроху, ну несуться. Цілу зиму є яйця свої.
В такі морози їм ще хочеться нестися. Ай-яй-яй. Якби я була куркою, я б не неслася в такий мороз. Але ж плохо. Тоді хазяїн скаже, вона не несеться, її треба зарізати.
Отож, тобі не жила б.
Да, ото вони несуться, що жить хотять, мабуть. <laughs> Ой, бідні курочки. Та може ж таки ці морози вже одійдуть. Казали, з понеділка. Ні, дивлюся на понеділок, ще мінуса стоять.
Угу.
Обратно поставили мінуса на понеділок, відмінили. Уже в вівторок почались плюси. Ну, може ж колись і будуть і плюси, так що.
У марту місяці.
Зимою, та при чому тут март? У травні місяці. У марту ще, та ще зима цього.
Ну, буде й плюс.
Ну, то такий плюс.
Ну, як і мінус.
Справжній плюс це в травні місяці. Ото.
Та да, то буде там 20 градусів.
Можна вже нагрітися. То вже можна нагрітися, да.
То вже жарко буде, баба.
Ні, то нагрітися можна зато. А у травні, у цьому, в березні, в квітні ти ще не нагрієшся все одно. Буде вітер десь холодний, хоч і плюс буде. А зима то взагалі є зима, про який плюс треба мріяти. Зима є зима, дід. Ще тільки середина місяць зими. Так що готуватися треба до всього. До завірюхи і морозів. Про що думати? Думати можна тільки про весну мечтати. О, дід, о, так, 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 молодець, дід.
Помічтай.
Тільки диви, щоб тобі погано ж не було, не напихайся сильно.
Фух. Ох, іди, ти ж казала, з'їж. І все.
Я не казала їж усе, я тільки спиталася, чи ти з'їси все, а ти ж преш, а ти ж думаєш рекорд поставить.
Казала.
Надо його з'їсти, бо хтось доїсть.
З'їм, да, і спив. І я ж вдихай.
І з'їси, скажеш, що тобі погано тоді.
А в магазин ти підеш, бо хліб.
Не піду я в магазин. Отак. Ти знаєш, що я по магазинах не ходю, я тільки по великих закупках ходю.
Да. Ха.
А по хліб, що це я должна по нього ходити?
Пішла одна. І очки забула. Прийшла, кліпає.
Так, ти їж мовчки, не цей.
Ходак.
Да. То спеціально так зроблено.
Да, щоб менше грошей потратити.
Да, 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 дід, да.
<laughs>
Ох і дід. То в тебе на треті сутки доходить.
Да.
Ти на капусточку нажимай. Вона гарно очищає потім.
Кого?
Організм.
А ну.
Да, отут ти наївся тих макаронів, тіста того. А капусточка візьме та й очистить усе.
Мгм.
Так що смачного, дід.
Мгм.
От як старається дід. Упіймать, а воно не піймається.
Ловиться. А?
Ось. <laughs> Ох, хороші макарошки були, да?
Ну, нормально.
Ой. На упаковці було написано. Що там було написано?
Не знаю.
Італійські. Вони в Італії ніколи не були, ну написано італійські.
Назва.
Ого, ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Там пишуть. Made in China.
Чайна.
Да. Яка чайна?
Шина. Я ще таке не чула, шина. Хіна.
Шина.
То нас читається чайна правильно.
Ну, хай буде чайна.
А ти шина.
Чайна як ковбаса тільки.
Ай, дід.
М.
Як хорошо в тебе получається.
М.
Аж приємно подивитися на тебе, діду. Ти такий старательний.
Да, таке як і ти.
Кругом так стараєшся. Як робимо, так і їмо. Да, діду. Правильно, так і надо.
А робимо нічого не робимо.
А чого ви не робите нічого?
А, ну,
Ніфіга собі півдня пролазив по дворі, це ж надо так. По холоді, кажу, йди вже в хату, грійся, чого ти скрутився. Вже й музику йому принесла, і все, щоб танцював.
а, ну.
Бо бачу, одні посинів уже, і він на кухні ніяк не вилізе звідти. Собаці варив кашу.
А хто ж йому звав?
Конечно, ти саму смачну вариш усігда.
Ти ж варить не хочеш?
Не, не хочу. Я варить.
Ти тільки воду варить любиш.
Да, мені хватає й дідові варить.
Ох.
Ох, уже ж. Воно вже поставила другу каструлю варить. Із качиним м'ясом.
Мгм.
Не знаю, що, ну поставила, щоб поки воно варилося, а по ходу придумаю, що далі буде. Поняв, дід?
Ох, ти ж і придумкувата.
Да.
Так, молодець, дід, справився.
Для красоти ложать трошки.
Справився, дід. О, ось як дід справився гарно. Ох, ну, всім смачного.
Помию тарілочки.
Да, там мене повилизують їх на кухні. <laughs> Так, цього.
Якого?
Побажай смачного своїм глядачам.
Да, ти ж вже побажала, а я що, попугаю так.
Не, я тобі побажала смачного. Так, швиденько, швиденько.
Да, ну, всім смачного і до побачення. Ну, бо вона мене задрочила вже все. Попугая робить ніби.
Попугай, дід попугай.
Іди.
Дід Чебурашка.
Ну.